Привіт! Мене звуть Євген Сухарєв, я засновник і керівник Київської школи клінінгу та фахівець з миття вікон та фасадів з досвідом понад 20 років. Ми з командою провели вже дуже багато тренінгів саме по миттю вікон та фасадів. Зараз я коротенько розкажу вам, яке навчання ми пропонуємо та як воно відбувається. Програма буде для вас корисною, якщо ви керівник клінінгової компанії та хочете навчити свій персонал. Також, якщо ви хаускіпер або керівник внутрішнього клінінгу підприємства та маєте проблему з миттям вікон. Якщо ви початківець, який збирається працювати в клінінгу і хоче навчитись одразу робити все правильно, це також для вас. Якщо ви клінер, який працює на компанію і хоче підвищити свої компетенції для того, щоб більше отримувати зарплату, цей тренінг також вам підходить. Цей тренінг проходить в межах 2 днів та складається з максимальної кількості практичних вправ. Чи потрібна нам тут теорія? Так, вона нам дуже потрібна, і ми обов'язково проходимо її впродовж тренінгу. Ви отримаєте чіткі алгоритми, розуміння безпеки та власний практичний досвід, а ще знижки на хімію та обладнання, якими ви навчитесь працювати. Чи є користь від подібних практичних тренінгів? Вона безумовно є. Ви на одній локації попрацюєте з різними типами покриттів, скла і фасадів. Ви можете позадавати питання вашому викладачу і одразу отримати всі відповіді. Ви обов'язково поспілкуєтесь з колегами по цеху і отримаєте додатковий досвід ще й від них. Ви на практиці опануєте систему страхування і безпеки при митті вікон. Вартість тренінгів докладно розписана на нашому сайті, тож переходьте за посиланням або дивіться нижче на сторінці. Заходи проходять в тренінгових центрах у Києві та Львові або на локаціях партнерів. Після завершення тренінгу ви здаєте в якості екзамену теорію та вашу виконану роботу і тільки після цього отримуєте сертифікат Київської школи клінінгу. З програмою «Спеціалізоване миття вікон та фасадів» ви можете ознайомитись на нашому сайті, тож переходьте за посиланням. Всього найкращого, до зустрічі на тренінгу.